Друзі, вітаю! Недарма вчора напередодні візиту Путіна в Китай, після слів Ушакова про те, що попереду у нас будуть нелегкі дні, усю Росію почало трясти. Адже сьогодні одразу стало очевидним, що щось пішло не так. Розпочнемо з того, що сьогодні після опівночі російські пропагандисти один за одним почали гучно трубити, що візит Путіна в Китай є безпрецедентним, що Путін в 20-й раз відправиться в Китайську Народну Республіку, писали про деталі його маршруту. А уже ближче до ранку з'явилось повідомлення, інформація, що Путін таки прибув в Китай чотириденним візитом. Одразу виникає таке питання, а як же його зустріли в Китаї, особливо дивлячись на те, що з точки зору китайської дипломатії це вкрай важливо. І тут сталося те, чого на Росії точно не чекали. Російські пропагандисти з таким кислим настроєм повідомили про почесну варту, про червону доріжку і нюанс з аурусом. І десь там п'ятим абзацом, умовно кажучи, вони написали, що Путіна зустрів секретар парткому Тяньцзиня, того міста, куди прилетів Путін. Ніхто з вищого військово-політичного керівництва не зустрів Путіна, лише секретар парткому. І це при тому, що майже в той момент, коли Путін прилетів у Китай, саме в цьому місті Тяньцзині перебував лідер Китаю Сі Цзіньпін, і він через 2 години умовно провів зустріч з Лукашенком. Про це повідомили сьогодні білоруські ЗМІ, про це повідомляють і російські ЗМІ. І як же так? Чому так сталося і трапилося? На Росії дуже очікували те, що Путіна зустрінуть дуже достойно, зустрінуть як так званого світового лідера. Зважаючи особливо на вчорашні заяви Путіна, на його заяви китайським ЗМІ, він акцентував увагу на багатополярному світі, на тому, що Росія разом з Китаєм, а тут всього лише зустріч на рівні парткому партії. Крім того, якщо Лукашенко прибув в Китай вчора пізно ввечері і сьогодні зранку він зустрівся з Сі Цзіньпіном, то щодо зустрічі Путіна з лідером Китаю, тут потрібно буде Путіну ще почекати. Російські ЗМІ сьогодні прямо пишуть, що зустріч запланована аж на післязавтра, на 2 вересня, та ще й не двостороння, як сьогодні була у Сі Цзіньпіна з Лукашенком, а в тристоронньому форматі. Та ще й не сама Росія, а ще й Монголія. Російські пропагандисти пишуть, що 2 вересня запланована тристороння зустріч глав Росії, Китаю та Монголії, а також двосторонні перемовини Росії та Китаю. І це що виходить? Виходить, що Китай розглядає Росію як і Монголію, начебто свою провінцію. І сьогодні на Росії російські пропагандисти, вони одразу збавили рівень емоцій, уже немає статей з гучними заголовками після того, як Путіна так зустріли в Китаї.
Щодо Лукашенка, то Лукашенко, звісно, прогинається перед Сі Цзіньпіном. Він сьогодні закликав Захід вчитися у Сі Цзіньпіна, у лідера Китаю, але й Путін прогинається. Він вчора розповідав про велич Сі Цзіньпіна, робив гучні заяви про його лідерство. На мою думку, що Сі Цзіньпін, він насправді незадоволений Путіним. Незадоволений Путіним, до Лукашенка у нього краще, значно краще відношення. І те, що Сі Цзіньпін незадоволений, скоріш за все, це пов'язано саме з російською агресією. І коли Путін перед початком цієї агресії він зустрічався з Сі Цзіньпіном, цілком можливо, він хоч таку мовчазну згоду, але отримав, то в Китаї точно не очікували того, що війна буде продовжуватись аж 4 роки. І в Китаї явно незадоволені тим, що їм приходиться допомагати Російській Федерації, країні-агресору, при цьому не визнавати цю допомогу, заявляти про те, що Китай буцімто за мир, і це дуже сильно б'є вже по іміджу, б'є по самому Китаю. І недарма вчора Кремль вирішив показати раптово Герасимова. У вчорашньому випуску я говорив про те, що це зроблено в першу чергу, звісно, для Трампа, щоб таким чином Трампу показати, що всі попередні домовленості обнулені, що Москва все перекреслює, що Москва взагалі не боїться дедлайну, що Путін летить у Китай. Однак ця заява чи ці заяви від Герасимова, вони були спрямовані ще й щодо Китаю, щоб показати Китаю, що Росія має так звані певні успіхи. А також ці заяви Герасимова спрямовані і до країн Заходу. Нагадаю, що вчора Герасимов заявив, що Росія продовжить війну, і водночас він додав, що стратегічна ініціатива повністю знаходиться у російських військ, і розкрив одну з основ так званого успіху Росії у так званому СВО. І щодо вчорашніх заяв і появи начальника Генерального штабу Російської окупаційної армії є важливий момент, а саме те, що вчора він показав карту. І одразу вчора міжнародні аналітики Осінта почали писати, що ця карта є фейковою, що тут в цю карту включені і різні сірі зони, і в тому числі ті території, де, наприклад, з'являлися окупаційні штурмові групи, але були ліквідовані, що ця карта не відповідає дійсності. Про це повідомляє і Американський інститут вивчення війни, що Кремль завищує так звані успіхи окупантів на фронті, і що Москва створює ілюзії так званої неминучої перемоги, попри рекордні втрати армії і попри те, що стратегічних успіхів немає. Є реакція на це від нашого українського генштабу, що російський літній наступ провалився та практично досяг цілей. Однак Кремль вимушений був це робити і, можливо, не в першу чергу, в другу, але для Китаю він це зробив.
А Китай, звісно, він незадоволений такою ситуацією, тому що періодично спливає різна інформація, з'являється щодо підтримки Китаєм російської військової машини. Наприклад, сьогодні з'явилась новина, що у камері збито російського дрона Гербера знайшли відео з китайського заводу. І чітко видно, як китайці тестують цей дрон, і видно, що цей дрон навіть автоматично захоплює цілі. В даному випадку ми бачимо скрін з захопленням автомобіля китайського. І що зараз Китаю заявляти, як і навіщо взагалі виправдовуватись? Сі Цзіньпін хотів бути просто в білих рукавичках, що він тут ні до чого, ні при чому, що він так званий миротворець. А Путін так довго продовжує це так зване СВО, продовжує агресію і не має результатів. Тому цілком можливо, що Сі Цзіньпін таким чином показав Путіну місце. І зустріч разом з Монголією – це також дуже показово. Однак, загалом щодо офіційної поїздки Путіна в Китай, міжнародних ЗМІ про це мало пишуть. Тому що Російська Федерація зараз за великим рахунком є васальною державою до Китайської Народної Республіки. Так, це трохи вищий статус, ніж у Монголії, тому що у Росії є право вето в Радбезі ООН, Росія має стратегічну зброю та інше, але це васалітет. В міжнародних ЗМІ насамперед акцентують увагу на сьогоднішній зустрічі між прем'єр-міністром Індії Моді та лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Саме це є топовою новиною, аж ніяк не візит Путіна у Китай. І щодо цієї зустрічі є багато повідомлень щодо наслідків в міжнародних ЗМІ, насамперед в американських. Видання Bloomberg пише, що Індія та Китай відновлюють прямі рейси у зв'язку з покращенням відносин. В свою чергу є повідомлення від The New York Times, що Сі Цзіньпін може сказати Трампу спасибі за зростання глобального впливу Китаю. Американські ЗМІ пишуть про те, що формується коаліція Китаю та Індії, формується союз, ну і звинувачують Трампа за те, що йому можна сказати спасибі в лапках. В свою чергу, я скажу свою суб'єктивну думку, що дійсно, якби Трамп діяв рішуче, якби він жорстко одразу тис на Путіна, поставив його на місце, надав Україні військову допомогу, дійсно ту зброю і у тих кількостях, яка необхідна для різкої зміни ситуації на полі бою, то все було б по-іншому. Але маємо те, що маємо. Про те, щодо взагалі відносин між Китаєм та Індією, тут не все так однозначно. І навіть ті статті, які сьогодні з'явилися у Блумберзі, що Індія та Китай відновлюють прямі рейси у зв'язку з покращенням відносин, то я нагадаю, що ще в січні цього року, а саме 28 січня, було повідомлення, що Індія та Китай після майже 5 років перерви відновлюють авіасполучення для того, щоб вирішити питання з дозволом індійським паломникам відвідувати священні для них гори та озера Тибету, що знаходяться на китайській території. І взагалі між Індією та Китаєм є конфлікти. І ще декілька років тому, а саме у 2020 році, до речі, під час першої каденції Трампа, був китайсько-індійський прикордонний конфлікт. Мова йшла про конфлікт щодо регіону Акчай-Чин.
Адже Китай у 1960-х роках, а саме у 1962 році, тоді Мао оголосив себе так званим збирачем китайських земель. Мао заявив про те, що Китай має повернути всі території колишньої Китайської імперії, і тоді Китай захопив Аксай-Чин, він вів свої війська, а Індія фактично втратила контроль над цим регіоном. І зараз до цього часу відносини між Індією та Китаєм напружені. Тому говорити про те, що відносини різко покращилися, навряд чи, особливо зважаючи на те, що це пов'язано з релігією. Китай говорить про Південний Тибет, ми не будемо зараз вдаватися в деталі. Зараз можливо говорити лише про ситуативний союз. Щодо Трампа цікаво і його відносин з прем'єр-міністром Індії Моді. Адже сьогодні американські ЗМІ, теж видання The New York Times пишуть, що Трамп особисто образився на Індію і карає її тарифами, лише прикриваючись нафтою РФ, що нобелівські амбіції і тарифи Трампа розсварили його з прем'єром Індії. Американські ЗМІ пишуть, що президент США Трамп особисто телефонував прем'єр-міністру Індії Моді з таким натяком на те, що Індія має подати його кандидатуру в Нобелівський комітет, щоб Трамп отримав Нобелівську премію миру. Моді відмовився. Трамп хотів, щоб Індія і Пакистан заявили про те, що саме він їх помирив. Але щодо конфлікту між Індією і Пакистаном, це конфлікт також територіальний. Про нього ми поговоримо в наступних випусках. Моді не захотів, Трамп обурився. Цілком можливо, що дійсно так, що Трамп образився, обурився, що Індія не захотіла йому догодити. В свою чергу в індійських державних ЗМІ публікують різні такі матеріали, лунають різні заяви від індійських експертів, журналістів, що Трамп почав вважати себе богом на землі та все інше, з критикою дій президента США Трампа, що він тисне на Індію. В цілому, щодо президента США, я хочу вчорашніх дві новини нагадати. А саме, з одного боку, повідомлення в американських ЗМІ у виданні Axios, що Трамп розглядає призупинення дипломатичних зусиль щодо України, а з іншого боку, повідомлення від видання Телеграф, що Білий дім вважає, що Європа підриває мирні зусилля Трампа щодо України. В цілому, Трамп зараз навряд чи буде вводити санкції щодо країни-агресора, незважаючи на те, що в понеділок уже вийде час його дедлайну. Хоча і Україна, і лідери країн Європи будуть задавати йому питання, спостерігаємо за розвитком подій. А тим часом лунають заяви з Європи вустами глави дипломатії Європейського Союзу Каллас, що наступного тижня країни Європейського Союзу мають подати пропозиції щодо нових санкцій проти Росії. Уже в вересні мають бути санкції проти країни-агресора від Європейського Союзу. Ми очікуємо добрих новин і очікуємо вперше вторинних санкцій. Стосовно заяв з України. Є заява від президента України Зеленського, який вкотре раз наполягає на тому, що перед початком реальних дипломатичних перемовин має бути повне припинення вогню.
Зеленський також повідомив, що Україна веде перемовини щодо майданчика наступних перемовин. І, зокрема, такими майданчиками можуть бути, є попередні домовленості, Туреччина, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія, Катар, а також Швейцарія. Тому також спостерігаємо за розвитком подій та очікуємо новин. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій новині. Оскільки Путіна не дуже добре зустріли в Китаї, російські ЗМІ вимушені були на щось відволікти увагу росіян. І сьогодні одна з топових новин в російських ЗМІ – це надзвичайна подія в Балашисі, в Підмосков'ї. І сьогодні російські ЗМІ навіть ведуть онлайн-трансляції щодо великої бавовни в Балашисі з вибухами. Російські ЗМІ повідомляють, що в Балашисі в день 31 серпня загорілися склади на вулиці Звьоздная і що площа загоряння перевищила 4000 квадратних метрів. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях і до нових зустрічей в етері.